Оповідання Василя Сухомлинського «Як Ніна не злякалась гусака». Ніна йшла з дому в дитячий садок. На стежці сидів великий білий гусак, а поруч із ним десяток менших гусей і чимало гусенят. Ніна з острахом глянула на гусака, який він великий і страшний, який у нього довгий дзьоб. Боязко оглядаючись, вона зійшла зі стежки, щоб його обминути, а гусак витягнув шию, зашипів, підбіг до Ніни і ущипнув за ногу. Гуси весело гелготіли. Ніна заплакала і утекла додому. Вона розповіла мамі, як на неї напав гусак. А мама сказала Ніні: не треба боятися, він і не нападатиме. Дивись сміливо, йди прямо на нього, не обминай. Ніна знову пішла тією самою стежкою. На стежці сидів гусак, а поруч із ним гуси й гусенята. Ніна сміливо дивилася на гусака. Він сидів на стежці і ніби чекав, що ж воно буде. А Ніна ішла прямо на нього і думала: не боюсь я тебе. Гусак злякався й побіг, оглядаючись, а за ним поковиляли гуси й гусенята. А Ніна сміливо йшла стежкою. Гуси про щось тривожно загелготали. Сподобалось вам, малята, оповідання? Якщо ви його уважно слухали, дайте, будь ласка, відповідь на запитання за його змістом. Куди йшла Ніна? Кого вона зустріла? Що порадила їй мама? Чому наприкінці оповідання Ніна зраділа?